Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Як стало відомо «Українській правді», у середу колишній голова НАК «Нафтогаз» Олексій Чернишов приїхав до будівлі Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Втім, цього разу виїхати йому навряд чи вдасться. Варто нагадати, що під час попереднього скандалу, пов'язаного з виїздом Чернишова за кордон у червні цього року, саме ГУР, за інформацією наших джерел, займалося його поверненням до України. Теперішня Буданова лопнуло терпіння, а журналісти влаштували погоню за Чернишовим в Києві. Непомітно втекти йому тепер не вдасться. Його чекає і облава на кордоні, тому нинішній візит Чернишова до розвідки викликав питання, зокрема, чи може він бути пов'язаний із спробою втечі з країни. Співрозмовники «Української правди» у ВАКС повідомили, що клопотання про обрання запобіжного заходу для Чернишова не надходили ще до суду. Визначимо, що влітку 25-го року співрозмовники «Української правди» у правоохоронних органах та оточенні президента розповіли, що питання повернення Чернишова за кордону за дорученням президента Володимира Зеленського доведеться займатися головному управлінню розвідки Міністерства оборони. Тоді детективи НАБУ повідомили про підозру п'яти особам у справі про корупційну оборудку в будівельній сфері за участю топ-посадовців держави. В той же час в суді стало відомо. Міндіч радив Галущенку, як говорити з Зеленським. «Я сделаю все, що ви скажете, я ваш». На засіданні ВАКС прокурор САП оприлюднив новий фрагмент плівок в справі енергетичної корупційної схеми. На записах фігурує епізод, де після повідомлення бізнесмена Тимура Міндіча президент Володимир Зеленський телефонує Герману Галущенко. За даними прокурора, події виглядали так. Міндіч пише Галущенку повідомлення, після чого президент телефонує міністру на той момент енергетики. Галущенко уточнює Міндіча, що саме той написав Зеленському. Міндіч відповідає, що Гера хоче з тобою поговорити. Галущенко питає в Міндіча, як йому поводитися з президентом і що мені з ним. Міндіч радить правильну лінію поведінки перед розмовою з Зеленським. Да слушай, Владимир Александрович, да все, мы уже понимаем, и этим дворникам тоже не с руки, я сделаю все, что вы скажете, все, что вам надо, я ваш. Після цього, згідно з даними прокурора, Галущенко збирається їхати на зустріч з Зеленським. Міндіч Гейт, підсумки 3 днів скандалу. Команда Зеленського, виглядає, вирішила використати улюблену свою тактику до найбільшого з 2019 року корупційного скандалу в Україні. Я не я і хата не моя, пише журналіст Сергій Урденко. Президент Зеленський, він повністю публічно дистанціювався від оприлюдненої НАБУ інформації про схематоз в Енергоатомі. Володимир Олександрович покладається на розслідування і суд над тими, хто наварював бабло в енергетичній компанії. Жодних прізвищ, жодних засуджень, жодних вибачень. Квартал 95. Технологічно я не я і хата не моя застосувала студія «Квартал 95». У заяві студії Міндіч і ще юридичний співвласник кварталу. Не більше знати не знаємо і не хочемо знати. Хоча де юре Міндіч володіє 50% студії до 2019 року. Комерційний директор проєкту, а це значить, що всі гроші кварталу і кварталівців проходили до Міндіча. Тепер студія каже, ми лише жартуємо, Міндіч тут ні до чого. Хоча жарти кварталу завершилися ще 2019-го. Шкода, що вони цього так і не зрозуміли.
Уряд Свириденко. Вранці Кабінет міністрів на чолі Свириденко відсторонив Галущенка від обов'язків міністра юстиції України. Професор обіцяє захищати юридично і себе, і свою позицію. Цікаво було би знати, яку позицію: право на розпил бабла у Енергоатомі по чотирьох міністрів, які ще при посадах і які вже не при посадах, які були залучені за даними НАБУ в корупційних оборудках ані Чичирка. Хоча всі вони працювали поруч із тією Юлією Свириденко, і вона добре знає, хто це. А якщо не знає, значить, вона погана керівниця. Верховна Рада, парламент, якому підконтрольний і підзвітний уряд, навіть не зібрався на позачергову сесію Верховної Ради України. Звісно, про що ж говорити, не про чотири же міністрів нинішніх і колишніх з команд Шмигаля і Свириденко, які є фігурантами розслідування НАБУ. Європейська солідарність збирає підписи про відставку уряду. Цього недостатньо. Є НАБУ, є САП, є СБУ, є генпрокурор. Проведіть закрите засідання парламенту і з'ясуйте, що все ж таки відбувається в державі. Хоча хто буде це робити? Руслан Стефанчук, який проводив закон про перепідпорядкування НАБУ, САП і Офісу генпрокурора, чи Арахамія, який топив за це все. Служба безпеки України, у записах, якими володіє НАБУ, йдеться про відновлення грошей до Москви під час Великої війни. Є інформація про використання схематозниками офісів державного зрадника Андрія Деркача. Поки що нуль публічної реакції на цю інформацію. Міністерка енергетики Світлана Гринчук, яку обговорюють на записах НАБУ, досі керує міністерством. Державна прикордонна служба України досі не може публічно пояснити, як Тимур Міндіч втік з України. Публічних відповідей на запитання, які нині ставить НАБУ і САП, поки ще немає, окрім хіба що Галущенка, який виглядає, сподівається на адвокатів. Корупційний скандал – це не вітрянка чи краснуха. Всидіти вдома не вийде ні в кого, ані у парламенту, ані в уряду, ані у президента. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Канал Переможемо.